Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися сумної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в наших серцях. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Гатенюка Ярослава Івановича. Сумно відомо, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ярослав Гатенюк служив лейтенантом, командиром окремого кулеметного взводу військової частини Збройних сил України. 27 лютого 2024 року загинув поблизу населеного пункту Терни Донецької області під час штурмових дій противника. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Гатенюка Ярослава Івановича. Слово представнику Черкаської районної адміністрації Дмитру Кулику.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, моїм другом, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя. За мир, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє ваших дітей, за спокій в наших родинах і серцях. Дякуючи таким захисникам, як Ярослав, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Коли московська нечисть перетнула кордони нашої держави, Ярослав став на захист батьківщини. Він був хоробрим. За сумлінну службу отримав звання лейтенанта, командував взводом, Був доброю і щирою людиною. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто переношу слова співчуття мамі Ярослава. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Слово заступнику міського голови Тетяні Карлику.
Дорогі сміляни, шановні побратими, і ми знову тут. Горе, сльози, розпач. Відходить в вічність ще одна молода людина. Ярослава знаю з дитинства. Він виріс на очах. Добрий, чемний, ввічливий, позитивний, посміхнений, чудова родина. Мама виховала і вклала душу в цю дитину. З першого дня війни став на захист і боронить нашу землю від цієї навали, яка прийшла вбивати людей. Молода людина, якій жити, народжувати дітей, далі розбудовувати нашу державу. Його сьогодні, на жаль, немає. Слова співчуття родині, низький уклін побратимам, що ми тут, на мирній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Слово військовому капелану батальйону Віталію Мар'яшу.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Дозвольте мені від імені нашого батальйону низько вклонитися матері Ярослава, нашого побратима, і висловити співчуття, подяку за те, що подарувала такого сина, який хоробро віддав життя, найцінніше. Ви знаєте, наш Господь Ісус Христос перед своєю смертю, коли йому, як християнська традиція каже, було 33 роки, як нашому Ярославу. І після цих слів він віддав своє життя за нас. Ось слова, які він сказав. Це в Євангелії від Івана ці слова записані. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ярослав віддав своє життя за своїх близьких, рідних, друзів, але цінність його жертви навіть більша. Він віддав своє життя за кожного українця, за кожного з нас.
І цю цінність ніхто не може, ми не можемо недооцінити. Ми повинні, знаєте, таке велике горе, завжди важко підбирати слова в такий момент, але яким чином ми можемо вшанувати пам'ять Ярослава? Звісно, зберігати в наших серцях, міцно пам'ятати його, його подвиг, але ми можемо також щось більше зробити. Адже він віддав своє життя також за те, щоб жити в якійсь кращій державі, правда, в вільній Україні, в процвітаючій, праведній Україні. І, власне, ми можемо вшанувати його життя, його смерть тим, що проживемо це життя наше, якщо Господь збереже наше життя, так і будувати нашу Україну таким чином, як хотів Ярослав. Я ще раз хочу подякувати матері за життя Ярослава, за таке чудову людину, яка так жертовно віддала себе на наш захист, для слави України, для слави Господа Ісуса Христа. Я молюся, щоб Господь обійняв його, прийняв свої чертоги і дав мир і спокій його родині. Слава Ісусу Христу ще раз і слава Україні!
Героям слава!
За упокоєння душі загиблого воїна героя Ярослава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Ярослава, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Молимось за загиблого воїна Ярослава, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність Української держави, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого, загиблого воїна Ярослава, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо.
Вічную память.
Дорога родино, дорогі брати і сестри у Христі, дорогі побратими, сьогодні ми в цьому храмі молимося не в перший раз за наших захисників, які віддали своє життя за незалежність і соборність української держави. Ми бачимо, що прийшла велика біда, трагедія для української нації, тому що ми знаємо, скільки часу ми страждаємо від ворога, який прийшов на нашу землю. Він прийшов не сьогодні, і ми знаємо, скільки вже часу він топчить нашу землю, вбиває наших дітей, мучить наших жінок, наших захисників, не дає нам спокійно жити. Ми бачимо, як діти лякаються від пострілів і вибухів. Це є жах, який є на нашій землі. Ми молимося Богу для того, щоб Господь охоронив нашу землю, дав нам стійкості і витривалості, тому що ми бачимо вже скільки років іде війна. І як би не було, приходить розчарування, але ми просимо в Бога, щоб це розчарування Він нас відкинув, тому що ми маємо стояти для захисту своєї батьківщини. Ми бачимо, що патріоти, які люблять свою батьківщину, які люблять свою землю, ідуть і захищають її. І ті патріоти, вони віддають своє життя. Тому ми, дорогі во Христі, маємо пам'ятати для себе, що вони є тими великими подвижниками, як ми кажемо, героями, які не побоялися страху і пішли захищати свою землю від ворога. Ми бачимо, що, починаючи із нашої історії, скільки часу проходить, і цей ворог не дає нам спокійно жити на нашій землі. Тисячоліттями точаться війни.
Ворог приходить і хоче знищити нашу землю, не так нашу землю, як нашу державу, тому що не любить те, що називається Україна і українське. Йому земля наша подобається і те, що в землі, але він ніяк не може змиритись. Століттями нищив нашу мову, нищив наших патріотів, нашу інтелігенцію, і по сьогодні він нищить. Тому ми маємо розуміти і пам'ятати, що наша боротьба – це є боротьба для того, щоб ми мали можливість жити свобідно на своїй українській землі. Але сьогодні ми молимо Бога за нашого воїна, захисника, тому що він же сьогодні спочиває. І ми просимо у Бога, щоб Господь прийняв його душу до Царства Божого, дав йому можливість, щоб його душа була із Богом у Царстві Божому. Ми розуміємо, що ми є мандрівники і подорожуючі на цій землі. Приходить час, і людина відходить з цього життя. Що вона може лишити, це залежить тільки від нас. Але ми бачимо за таке коротке життя, яке прожив цей молодий воїн, він прожив його достойно. Він пішов захищати свою землю. Він пішов захищати свою родину, свою маму. А разом із тим він пішов захищати нас усіх. Тому що ми бачимо в Смілі, як би не було страшно, але ми живемо тут в спокої і маємо можливість ходити по тих місцях, де нам потрібно, завдяки нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу землю. Ми бачимо, не вистачає зброї, не вистачає снарядів, але наші воїни, вони стоять, вони є герої через те, що вони не бояться. Чи нема страху? Є, бо в кожної людини є страх. Нікуди від нього не вдінешся. Але людина йде, бо розуміє, що треба захистити свою землю. І ми бачимо, що цю заповідь любові воїн Ярослав виконав. Він дійсно проявив свою любов до нас, дорогі у Христі, до своєї батьківщини України. Він пішов на захист і захищав свою землю. Бо людина може прожити ціле життя і не може навчитися проявити своєї любові до ближнього. Ми можемо з легкістю показати свою ненависть, злобу, багато інших пороків гріховних, які є в нашому житті, і з якими треба боротись для того, щоб мати можливість увійти до Царства Божого.
Тому в сьогоднішній молитві просимо в Бога, щоб Господь приймав нашу молитву за воїна Ярослава, щоб подав йому Царство Боже в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болізні, ні печалі, ні зітхань, але є вічне і духовне життя. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!